Пані та панове, перед тим як дивитися, прохання підписатися на канал і врешті-решт по завершенню поставити лайк або дізлайк. Сьогодні на огляді два оливних фільтра двигун, який використовую. Один з них Bosch номер P2060, а другий це WIX. Його номер ми бачимо тут 7166. Почнемо з Bosch. Вони, до речі, за розмірами пакування коробочки однакові. Bosch не має ніяких захисних плівочок. І там всередині, якщо уважно подивитися, то маємо перепускний клапан. Зараз переглянемо WIX, бо коробки повністю однакові за розмірами. Вони фільтри однакові за розміром, так само ми бачимо без жодних там якихось плівочок, ще там чогось. Бюджетне таке, як кажуть, пакування. Хто виробляє Bosch? Bosch виробляє в нас, якщо уважно дивимося, Made in. Зараз фокусуємось. Південна Африка. Ну, тут виробник не вказаний у Вікса, але бачимо кодування, це код належить Великій Британії. 505. По бюджетності Вікс навіть дешевший за Bosch. В використанні буду сподіватися, що не гірший. Всім вдалого часу доби і всього найкращого. Бувайте живі та здорові!